Усім привіт і усіх вітаю на нашому YouTube каналі RedPandka і POSIPAKU. Сьогодні ми знову вам покажемо, як палають наші пастки, а в кінці відео ви побачите результати розіграшу, який проводився з випуску минулого відео. Беріть щось смачненьке і let's go дивитися. І першого зборять міаткотіка і не підпалюють. Фул оранжевий сет кави у зборщика, золото-фіолетово-оранжевий сет солянки у міаткотіка. Їхні 2,2 ляма коней попадають у фалангу стрільців і приносять 1,2 ляма луків і коней Т2 Т4. Наступного зборять Кріса і підпалюють. Фул оранжевий сет піхоти у зборщика, золото-фіолетово-оранжева солянка у Кріса. Їхні 2,4 ляма піхоти ляють у клин піхоти і приносять майже 3,9 лямів піхоти і коней Т2, задіваючи Т4. Тепер цих албанців ловить Рома. І зловив, вони сідають, лідер вертається фамом. Фул оранжевий сет луків у зборщика. Золото-фіолетова солянка у Роми. Їхні 2,2 ляма луків потрапляють у фалангу піхоти і приносять 1,3 ляма піхоти і луків Т2. Албанці ловлять міаткотіка, але вже на запалі. І не підпалюють. Фул оранжевий сет у зборщика. Фіолетово-золото-оранжева солянка у колі. Їхні 2,1 ляма солянки, щось типу 4-4-2, заходять у фалангу стрільців. Заходять з чорнокрилом і приносять 1,3 ляма луків і коней Т2 і Т4. І ще раз його зборять і вже підпалюють. Їхні 2 ляма солянки з упором на піхоту потрапляють у фалангу кави і приносять майже 1,7 ляма коней Т2 і Т4. В год залітає ще одна сильна гільдія, і міаткотік і їх вирішує половити. Його зборять і підпалюють. Фул оранжевий сет у зборщика. Їхні 2,1 ляма солянки 6-5-9 потрапляють у фалангу піхоти і приносять майже 3,2 ляма піхоти і коней Т2 і Т4. У цих албанців з фулами дуже туго, і разу з четвертого вони нарешті зборять Бандеру. Фул оранжевий сет піхоти у зборщика. І вони повністю сідають, лідер тікає фамом. Золото-оранжева солянка у Бандери.
Їхні 2,1 ляма піхоти заходять у фалангу кави і приносять 1,2 ляма піхоти і кави Т2. Знову албанці зборять нашого і сідають. Фул оранжевий сет луків у зборщика. Золото-фіолетово-оранжева солянка у нашого. Їхні 2,4 лями луків потрапляють у клин стрільців. Вони зборять з чорнокрилом, тратять чорнокрила на Т2, які вернуться, і приносять майже 2,5 ляма луків Т2. Вони ж зборять лору і сідають. Оранжево-золотий сет кави, лора на фермі. Їхні 2,4 ляма кави заходять у фалангу піхоти і приносять 5 лямів піхоти і луків Т2, задівають Т4. В кор залітає ще одна сильна гільдія і зборить лісьонка на запалі. Підпалює. Фул оранжевий чемшмот у зборщика. Золото-оранжева солянка у лісьонка. Їхні 2,4 ляма солянки з упором на піхоту потрапляють у клин кави і приносять 2,9 ляма луків і коней Т2. Вони же тепер зборять бандеру. Фул оранжевий чемшмот у зборщика. Золото-оранжева солянка у бандери. Їхні 2,5 ляма солянки з упором на піхоту потрапляють у фалангу піхоти і приносять майже 4,3 ляма піхоти і коней, задіваючи Т4. І тепер вони зборять Кріса і теж підпалюють. Оранжевий чимшмот у зборщика. Золото-фіолетово-оранжева солянка у Кріса. Їхні 2,5 ляма солянки з упором на коней потрапляють у фалангу стрільців і приносять 3,2 ляма луків і коней, задіваючи Т4. Гільдія СОС зборить нашого, сідає, а лідер тікає. Фул оранжевий сет піхи у зборщика. Золото-фіолетова оранжева солянка у нашого. Їхні 2,3 ляма піхоти заходять в клин стрільців і приносять 5,1 лям луків і коней Т2. Ліверпуль вирішує половити найсильніших їхніх. І вони в ньому сідають. Фул оранжевий сет піхоти у зборщика.
Ліверпуль на фермі. Їхні 2,4 ляма солянки з упором на піхоту потрапляють у фалангу піхоти і приносять 1,4 ляма піхоти і луків Т2. Ще одна чергова гільдія залітає в кор і починає зборити наших і підпалює льоху. Золото-оранжева солянка у Льоші. Фул оранжевий сет у зборщика. Їхні 2,5 ляма піхоти потрапляють у фалангу піхоти і приносять 6,4 ляма піхоти і луків, задіваючи Т4. І ще одна гільдія залітає в кор і зборить бандеру. Самого збору нема, але вони його не підпалюють. Фул оранжевий сет кави у зборщика. Їхні 2,4 ляма кави заходять у фалангу стрільців і приносять 2,2 ляма, і приносять майже 2,3 ляма луків Т2. Ще одна вже передостання гільдія залітає в кор, знаходять нашого Джона Віка і зборять, сідають. Фул оранжевий сет піхоти у зборщика. Джон Вік на фермі. Їхні 2,4 ляма піхоти потрапляють у клин стрільців і приносять майже 6 лямів луків і коней Т2, Т1. Другим збором вони заходять і теж сідають. Чувак зборить на фермі. Джон Вік теж приймає на фермі. Їхні 2,4 ляма піхоти потрапляють у клин стрільців і приносять 4,5 ляма піхоти луків Т2, Т1. І третім збором вони зборять Джона Віка і теж сідають. Фул оранжевий сет у зборщика. Їхні 2,4 ляма піхоти вже потрапляють у фалангу кави і приносять тільки 1,6 ляма піхоти і кави Т2. Через пару днів інша гільдія знаходить Джона Віка і теж зборить. Перший сідає. Фул оранжевий сет кави у зборщика. Їхні 2,5 ляма кави потрапляють у фалангу піхоти і приносять майже 7,9 лямів піхоти і коней Т2 і Т1. І ще раз вони зборять Джона Віка і теж сідають. Їхні 2,4 ляма кави потрапляють у клин стрільців і приносять 1,6 ляма луків Т2, Т1. І останній збір на сьогодні. Ще одна чергова гільдія зборить бандеру і підпалює. Фул оранжевий сет піхоти у зборщика. Золото-оранжева солянка у бандери.
Їхні 2,5 ляма піхоти потрапляє в фалангу кави, приносять майже 3,3 ляма кави Т2, а в них виходить 5к солдат.
I get this tightness in my chest.
Ну і нарешті результати розіграшу, який проводився майже 3 тижні з останнього нашого викладеного відео. Рандомайзер буде крутити переможців по числам, які я їм надала в коментарях під відео. Надала коментарі я сьогодні. У нас скільки учасників? У нас 66 учасників. Я буду зв'язуватися з ними особисто в грі через нікнейми, які вони писали в Ютубі. І буду їм надсилати, яке вони місце зайняли, який їх приз. Бажано зі мною зв'язатися через Телеграм, і там ми визначимо, коли, як і що ми будемо з вами робити. Отже, найновіші всі, 20 годин останній коментар. Я йому надала номер 66. Отже, у нас 66 учасників. І йдемо в рандомайзер. І крутимо наш рандомайзер від 1 до 66, одразу всі 6 місць. 66. Окей. Так. І розігруємо з 6 по перше місце. Шосте місце. Шосте місце, 49 номер. Вітаю. Буду вам зараз всім писати. П'яте місце. 45 номер. Вітаю теж. Напишу одразу і в грі на ваші нікнейми, і в Ютубі, якщо нікнейм раптом не знайду. Хоча деякі я перевіряла вже в грі. Так, четверте місце у нас. 23 номер, вітаю. Третє місце. 47 номер. Що всі 40 випадають, <laughs> вибачте. Так, друге місце. Друге місце 48 номер. Цікаво. І перше місце 24 номер. Отже, перше місце 24 номер, друге місце 48, третє місце 47, четверте місце 23, п'яте місце 45 і шосте місце 49. Усіх вітаю з перемогою. Отже, пишемо 49-му, шукаємо його в Ютубі. Так, ще раз, 49 номер. 66-й, значить, десь тут. 55-й ні.
47-й. 49-й. Так. Кріт. Напишемо йому. Буду вже писати окремо, щоб довго не записувати відео. Так, 49-й Кріт, LL чи 2. Узнаємо потім. 45-й номер. П'яте місце. Зробимо скріншот зразу, щоб не втратити номери всі. Шосте місце, 45-й номер. 49 це було, 47-й. Оце, напевно. 45-й Женя, 19283, п'яте місце. Вітаю вас. Так, четверте місце, 23-й номер. 23 номер, це десь дуже низько-низько, так. Ой, це 25-й, вибачте вам. Оце, напевно, 24-й. Ось наш 23 номер. Ванюха, вітаю вас. Яким там третім, четвертим місцем. Узнаю потім. Так, четверте місце. Так, третє місце, 47 номер. Третє місце, 47 номер. Третє місце, 47 номер. Оце, напевно. 47-й, так. Бо я вже випадково відкривала. Рокі 236, вітаю. Третє місце за вами. Так, друге місце, 48 номер. Це значить трошки вище. 48-й. 48 номер. Така хулі. <laughs> Вибачте за матюки. Вітаю вас! Ви зайняли друге місце. Напишу вам обов'язково в грі в Ютубі. І перше місце, 24 номер. Де це він? Десь тут. Так. Ще раз який? 24 номер. Так, це 20-й, значить вище. 23 і вище. Бейкері, 24-й. Антон, вітаю тебе теж з першим місцем. Отже, переможці визначені. Я зараз напишу одразу після запису відео, напишу людям і в грі, і в Ютубі. І зв'язуйтеся зі мною. Подарунки вас чекають. А наразі усіх уже з наступившим новим роком. І з наступаючими святами теж. Всіх люблю, всіх обіймаю і до нових скорих зустрічей.